Порядок денний 61-ї сесії Перегінської селищної ради, яка розпочинається 27 грудня 2024 року, з порядком денним про внесення змін до бюджету селищної ради громади ще на 24-й рік. В нас є кворум 15 депутатів. Прошу, хто за порядок денний, проголосувати. За порядок денний проголосувати.
Пацур Любов.
За.
Богославець Наталія.
За.
Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Гадра Оксана.
За.
Пайш Ігор.
За.
Патрійчук Роман. Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Фриїшин Василь.
За.
Шкіра Галина.
За.
15 за, рішення прийнято.
Значить, 15 депутатів є. Можемо розпочати з хвилини мовчання та з гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Дякую. Беремо участь в сесії, шановні депутати. Перше питання про внесення змін до бюджету селищної громади на 24 рік. Виступає Лідія Михайлівна, співдоповідач, начальник відділу освіти Василь Васильович Митрук.
Проект рішення про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 2024 рік від 27.12.2024 року. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 грудня 2024 року номер 1323-р, сесія селищної ради пропонує врахувати в доходах спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади субвенцію з державного бюджету в сумі 3 мільйони 115 тисяч 600 гривень на оплату за харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти та спрямувати її відділу освіти, молоді та спорту в сумі 3 мільйони 115 тисяч 600 гривень.
Задля того, аби наші учні харчувалися повноцінно і виконати все, Василь Васильович бере до виконання і на контроль, а ми голосуємо, ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Гроші виділені до кінця навчального року, включно травня місяця.
Гроші Василь
Сьогодні мають поступити на наш рахунок.
на наш рахунок. Тому ми так величезне спасибі, величезне дякую, що ви зібралися, але це безпосередньо без того ми не обійдемося. Хто за?
Вацур Любов.
За.
Богославець Наталія.
За.
Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана.
За.
Пайч Ігор.
За.
Патрійчук Роман. Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Фриїшин Василь.
За.
Шкіра Галина.
За.
15 за, рішення прийнято.
Шановні депутати, Христос се рождає. Дякую вам. Наші діти будуть харчуватися повноцінно по школах. Ми зможемо освоїти, надати рішення до відділу фінансів, департаменту фінансів, до ОДА. Так само відзвітувати до Кабінету міністрів, що сесія відбулася. А зараз Бог
предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.
Вифлеємі народився Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Месія, Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Ознаймив це ангел Божий наперед пастирям, а потім звіздарям і земним звірям.
Вінчуємо вас святим Рождеством, святим Рождеством Ісусом Христом, який народився, весь світ благословив. Нехай і вас благословить. Щастя, здоров'я, много літ прожити. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Щиро дякую за роботу в сесії. Ми все до виконання. І папери теж. Дякую всім.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми же будемо, господарю, від вас ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангели ходять. І з Різдвом вас всіх вітаємо, щастя, миру вам бажаємо. Христос народився.
Славімо Христа!